Вітаю! Ви дивитеся Суспільне Житомир, я Надія Назарук, і сьогодні ми спілкуємося з Ліїзою-Лі Пакостою, міністеркою юстиції та цифрових трансформацій Естонської Республіки. It's nice to meet you here in Zhytomyr.
Вітаємо вас у Житомирі.
And first question is about the goal of your visit to Zhytomyr.
Пропоную розпочати нашу розмову з мети вашого візиту.
Thank you very much for the possibility to be here.
Дуже дякую за можливість бути тут. Ми дуже зацікавлені в Естонії, щоб Україна, а також Житомирська область, дуже скоро стали частиною Європейського Союзу.
We are very interested in Estonia that Ukraine and also Zhytomyr Oblast will be very soon part of European Union.
Щоб бути частиною Європейського Союзу, є пропозиція, яку ми випробували в Естонії, що ви можете використовувати багато грошей Європейського Союзу для проєктів.
And to be part of European Union, there is an offer, I think we experienced in Estonia, that you can use a lot of European Union money for the projects. And for these projects, local governments are close to people and who can invest the money to make the life of people better, more secure, more connected.
Для цих проєктів саме органи місцевого самоврядування є ближчими до людей і можуть інвестувати гроші, щоб зробити життя громадян кращими, безпечнішими, більш зв'язаними.
So Estonia has experienced the same period.
Естонія пережила такий самий період.
We just celebrated 20 years in European Union.
Ми щойно святкували 20-ту річницю в Європейському Союзі.
And now we would like to help your local governments how to write these projects, how to fulfill these projects, and how to get the best out of it.
Зараз ми хочемо допомогти вашим місцевим органам влади з тим, як написати ці проєкти, як їх реалізувати та як отримати від цього найбільшу користь.
So we have a project together with Zhytomyr Oblast, so that Estonia will help the local officials to write better projects and to get more money for better results.
Отже, у нас є проєкт спільно з Житомирською областю, щоб Естонія допомагала місцевим чиновникам писати кращі проєкти і отримувати більше грошей для кращих результатів.
Чи можете ви розповісти нам більше про цей проєкт?
Can you tell us more about this project, some details?
Можливо, якісь подробиці?
Estonian Development Agency is the agency of our Ministry of Foreign Affairs, who is actually here working with Tartu University, which is the highest ranked university in Estonia, among one of the world top 300 universities, and together with Civita, a consultation company.
Естонське агентство розвитку – це агентство нашого Міністерства закордонних справ, яке фактично працює тут із Тартуським університетом. Він є найбільш рейтинговим університетом Естонії, одним із 300 найкращих університетів світу. Разом із консультаційною компанією «Сівіта» ми залучаємо наших найкращих людей, щоб вони працювали із вашими найкращими людьми, щоб отримати знання про те, як організовувати та написати успішний проєкт, як мати мислення, орієнтоване на європейські цінності, і як виконати все, щоб гроші були використані найкращим чином.
And so we put our best people here to work with your best people here to get the knowledge how to organize, how to write a successful project, how to have this mindset of European values, and how to fulfill everything so that the money is best used.
Головна мета полягає у тому, щоб люди, які живуть тут, дійсно отримували кращі дитячі садки, кращі школи, кращі лікарні, кращі дороги, кращі зв'язки, кращі цифрові стандарти.
Main target is that people who live here will really get better kindergartens, better schools, better hospitals, better roads, better connections, better digital standards, everything that is in the end at the same level that it is in the European Union.
Все, що врешті-решт є на тому рівні, що є в Європейському Союзі. Це основна ціль.
That's the target.
Well, Estonia is considered the leader in the digitalization sphere, especially in the digitalization of government services.
Власне, Естонію вважають лідером у сфері цифрових трансформацій, зокрема у сфері цифровізації державних послуг. Україна також розвиває цей напрямок останні декілька років.
And Ukraine has been also developing this direction for years.
Ми називаємо його «держава у смартфоні» або ж, можливо, уряд у смартфоні.
We call this a state in the smartphone, or maybe the government in the smartphone.
Як країни Європейського Союзу, зокрема Естонія, оцінюють прогрес України в напрямку діджиталізації?
How do European Union countries and Estonia in particular evaluate Ukraine's progress in this direction?
I think we are really like-minded Ukraine and Estonia, and that is very important.
Я вважаю, що ми дійсно країни-однодумці – Україна та Естонія.
We want to offer from government side very simple, very quick, very effective services.
І це дуже важливо. Ми хочемо запропонувати з боку уряду дуже прості, дуже швидкі, дуже ефективні послуги.
In Estonia, we have digitalized 100% of these services that we offer inside Estonia.
В Естонії ми оцифрували 100% наших послуг, які пропонуємо всередині країни.
There are only some few paper work which is left in third countries where you just, for example, have lost your document or something like that.
Є лише декілька паперів, які залишаються у третіх країнах, де ви просто, наприклад, загубили свій документ або щось подібне. Але в основному Естонія – це цифрова держава, функціонує на 100% у цифровому форматі.
Basically, Estonia is a digital state which is 100% digital in Estonia.
І те, що ми навчилися від вас, і те, що ви навчилися від нас, це те, що ми використовуємо мобільні телефони, тому що люди, особливо молодь, мають мобільні телефони.
And what we have learned from you and what you have learned from us is the way how we use mobile phones, because especially younger people just have mobile phones. Everything goes even more simpler.
Так усе стає ще простіше.
So
Отже, ви використовуєте нашу базову архітектуру.
you are using our basic architecture.
Ми використовуємо ваш досвід того, щоб забезпечити функціонування цифрової держави в дуже критичній ситуації.
We are using your experiences how to have a digital state functioning in a very critical situation.
Це, я б сказала, взаємовиграшний проєкт у всьому.
So it's, I would say, a win-win project all the way around, because we are learning from you, you are learning from us, and together we build resilient, strong, democratic digital countries that European Union will learn from us.
Тому ми вчимося у вас, ви вчитеся у нас. І разом ми будуємо стійкі, сильні, демократичні цифрові країни. Тому Європейський Союз вчитиметься у нас.
Digitalization of local government bodies is very important right now, and maybe Estonia have some projects, some experience in this field.
Не менш важливим питанням є цифровізація послуг органів місцевого самоврядування. Можливо, в Естонії є якісь проєкти, якийсь досвід у цій сфері?
There are lots of projects. Now we are working with projects that use artificial intelligence, so to make it even more efficient to go on with the innovation.
Є багато проєктів. Зараз ми працюємо з проєктами, які використовують штучний інтелект, щоб зробити його ще дієвішим, продовжувати інновації.
So just a very simple example.
Дуже простий приклад.
At school, there are children in one class, different level, and it takes a lot of time for a teacher to find exercises for everybody that are up to their level.
У школі діти в одному класі, але різного рівня. Вчителю потрібно багато часу, щоб підібрати для кожного вправи, які відповідають його рівню. Тож ви можете використовувати штучний інтелект, щоб мати дуже швидке рішення та завдання для різних учнів в одному класі на їх конкретному рівні, щоб вони продовжували вчитися і відчули: так, я успішний, я можу це зробити.
So you can use artificial intelligence so that there is a very quick response, very quick task to different pupils at the same class at their particular level, so that they can go on and feel, yes, I am successful, I can do this.
Це лише один приклад того, що ви можете зробити в школах місцевого самоврядування.
So this is just one example that you can do in local government schools.
How does this digitalization affect transparency of government and the level of corruption in Estonia?
А як цифровізація впливає на прозорість уряду та на рівень корупції в Естонії?
That is a Very, very important question.
Це дуже, дуже важливе питання.
When Estonia started digitalization, we started after regaining our independence in 1991 and after that.
Естонія почала цифрову трансформацію після відновлення нашої незалежності в 1991 році.
So we definitely wanted to do everything different from Soviet Union and from Russia.
Ми точно хотіли зробити все інакше, ніж це було в Радянському Союзі та Росії.
We wanted to get rid of corruption very quickly.
Ми хотіли дуже швидко позбутися корупції.
So we designed a digital government where everything is transparent.
Ми зробили цифровий уряд, де все прозоро. Кожен громадянин може контролювати, шукати все.
Everything is possible for every citizen to follow up, to look up.
І ми також говоримо про наші помилки, коли щось йде не так.
And we also talk about our mistakes when something goes wrong.
Тому ми прозорі у всьому.
So we are transparent in everything.
Також дуже важливо зміцнити довіру громадян до уряду та цифрових сервісів.
Also, it's very important to build trust of citizens towards government and digital services.
Отже, багато коду є фактично відкритим кодом. І всі системи є прозорими та перевіряються.
So lots of code is actually open code, and it's all the systems are transparent, auditable, and all what the government does or the local government does, everybody can follow up to the final error.
Усе, що робить уряд чи місцева влада, кожен може простежити до останньої помилки. Також дуже важливо, щоб публічні закупівлі були прозорими, щоб була компетентність і справжня конкуренція.
It's also very important that the public procurement is transparent and that there is a real competence and competition, competence from the government side to organize public procurement in a way that it is fully transparent and fair, and
Компетентність з боку уряду організовувати державні закупівлі таким чином, щоб вони були повністю прозорими та чесними. А з боку приватного сектору віра в те, що до них ставляться чесно, і що вони можуть повністю бачити, що роблять конкуренти, і що існує реальна конкуренція між компаніями приватного сектору за надання найкращих послуг за найкращу ціну.
trust from the private sector side that they are treated fairly and that they can fully see what their competitors are doing and that there is a real competition between the private sector companies to offer the best service for the best price.
Mentioned Russia and Russian cyberattacks are one of the tools information war.
Ви згадали Росію. Російські кібератаки є одним із інструментів інформаційної війни.
And are there any cases of such attacks on Estonian government services?
Чи є випадки таких атак на державні сервіси в Естонії?
A lot of.
Багато таких випадків.
Estonia was at 2007 the first state in the world history that was attacked as a full state from Russia.
У 2007 році Естонія була першою державою у світовій історії, яка зазнала нападу як повноцінна держава з боку Росії.
So it was the first cyber attack against an entire nation in the world history.
Таким чином, це була перша в світовій історії кібератака проти цілого народу.
Since 2007, we have built our cybersecurity systems so that we have now protected day by day everything we have.
З 2007 року ми будуємо наші системи кібербезпеки, щоб тепер захищати день у день усе, що маємо. Після повномасштабної війни в Україні Естонія була першою країною, яка підтримала Україну, тому ми отримали масові кібератаки.
And after the full-scale war in Ukraine, because Estonia was the first country to support Ukraine, so we have got massive cyber attacks.
Іноді, тільки іноді, вони пробираються в деяких містах.
Sometimes, only sometimes, they get through in some cases.
Але загалом ми щодня створюємо дуже безпечну, дуже потужну систему кібербезпеки.
But generally, we are building every day a very secure, very strong cybersecurity.
І в багатьох з наших сферах ми робимо все разом з Україною.
And in many areas, we do it together with Ukraine.
Ми вчимося багато чому від вас.
We learn very much from you.
А чи були випадки крадіжки даних після таких атак?
For example, in 2020, the Russian military actually entered part of our ministry, and it was organized by the government of Russia.
Наприклад, у 2020 році російські військові фактично увійшли до системи нашого міністерства. Це організував уряд Росії. Тепер разом із нашими союзниками ми можемо довести, що цю кібератаку організував російський уряд.
And now, together with our allies, we could prove that this cyber attack was organized by Russian government.
На щастя, вони отримали лише небагато даних, неважливих. Все-таки вони пройшли в 2020 році на одній ділянці.
Luckily, they got only very few of the data, not important ones, but still they got through at 2020 in one area, and we could prove together with the allies that it was organized by the government of another state, Russia.
І ми могли разом із союзниками довести, що це було організовано урядом іншої держави – Росії.
Дякую вам за це інтерв'ю, пані Пакоста. А я нагадаю, що ми спілкувалися з Ліїзою-Лі Пакостою, міністеркою юстиції та цифрових трансформацій Естонської Республіки. Залишайтеся із Суспільним.